Якого інваліда я хочу сьогодні?
Який у нас однаковий рахунок, дядя?
Ну йди в дупу. Який у нас він? Давай візьму жирного француза. Це у нас по рахунку. Ага, ми обидва на дні, ладно.
Ага. Ну, 1-3-1, 1-3-1.
Ну, тільки на дні ти, а я наверху.
Ага.
По поінтах обганяєш.
I have a high ground.
Да, все як завжди.
Fuck you, Anakin.
Боль перемін так ігра називається.
Да. Хто вернувся?
Як каже Ґиба, The Bitch came back, да.
Да.
Це моє.
Такий, знаєш, мені подобається, що твоя варіація, знаєш, така ноль ентузіазму.
Да. Ґиба такий a little playful, да, а я такий на Dead Inside.
Dead Inside Денчик.
Я з ненавистю це каже.
Господи, помилуй. Добре, що це ніхто не чув.
Попутно.
Знаєш, в мене ще відчуття, що ти не чекаєш правду. В мене є невелике таке відчуття.
Так, в мене зараз буде холостяцька вечеря, піца заморожена і пивко.
Nice.
Ух ти ж. Ламають вікно.
Бухлішка.
Дядя! Дядя!
Що це було тільки що?
Я стріляю, і дядя виходить перед моїм вистрілом.
Я йду, і ти починаєш стріляти.
Я так і помітив вікно.
Я йду, і ти починаєш сміляти.
У мене 5 вистрілів я встиг вистрілити перед тим, як ти начав цей. Ти довго просто реагуєш. Ти ж розумієш, що в мене висока швидкострільність?
Так.
Ну не настільки ж.
Скоростріл.
Так, секунду.
Бухлішка.
Тварь добив мене.
Ти убив мене на четвертий вистріл.
Так, пограємо. Ладно, на четвертий. <coughs> Не п'ятий, на четвертий.
Флафі в безодні.
Мені подобається, що дядя цей переглянув цей.
Сидів, дивився.
Да, на який вистріл я його вбив. Ну знаєш, дядя, в чому нюанс? Я такий, хочу відійти назад, такий думаю, чого я не можу відійти? Я такий дивлюся, а чувак укріпив ззаді мене.
А там дирка закрита, да?
Ну все, no step back, типа.
Проблема в тому, що він укріпив для себе, він типу закрився в комнаті один на один.
Це, розумієш, це буквально заградотряд. <laughs> Як діти, да?
Ранчик один.
А що, є два?
Ранчик 2.
Я тут дещо вияснив, у його світі вже це чув, тому не цікаво, типа, прикол, чого, ну,
Ось.
You've located a bomb.
американці, вони ж в сраці говнарі і гріють
Make your way to its location and defuse it. You have dropped the defuser.
Чай мікрохвильовку.
ну, воду в мікрохвильовці. Да.
Ну да.
Там вони взагалі ідіоти.
Я в чому прикол, на Reddit побачив, типа, по суті, ну, автор взагалі не пробував, навіть не автор, просто коментар.
The
Він не
Я вообще зайду цей.
defuser is no longer in your possession.
пробував це пояснити нічого,
The
Я думаю,
але в чому суть?
defuser has been recovered.
Він сказав, що йому
Дядя, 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 тут, тут, тут.
що, заткнись, я говорю історію, коротше. Йому вигідніше нагріти невеликий стакан води у мікрохвильовці, і це швидше, яка там типу 700 Вт, ніж пів літра, наприклад, чайника, який буде жрати 2000 Вт, і буде гріти набагато довше.
ну да, я теж, да. Я думав теж, типа, в чому логіка гріти в мікрохвильовці?
Так в чому, ні, так в чому прикол?
Це, типа, да, реально швидше, но.
Ні, Денчик, чого це швидше? Бо тому що в них розетки цей 20 Вт.
120.
Угу.
У них
<coughs>
You must recover the defuser.
не 220. Ой.
Ні, там воно ж не ламається.
Блять, затише.
Воно ламається.
Пиздец.
Він буде не такий смачний, як просто скипятити воду нормально.
Я?
Він буде хуйовіший.
Він воно
Де ви там дрочите, блядь, я
Деня
ламається нормально.
херею.
розказував історії і АФКшив.
Так.
Пиздец.
Він не може говорити і ходити. Не розумію, в чому його проблема.
One friendly.
Усіх.
Думаєш, і там мене не було нитки видно.
От дурачок, ти би собі купив галон майонезу.
Ні, він там сидів, так що там були у нього камери.
Ладно. Купив би галон каму, блін, да, Денчик.
Ні, я питаю майонеза, купив би Льоха галон.
Фу.
Не, галон
Фу.
Да.
не.
Фу, Денчик.
<laughs>
Бо я міг би просто майонезу трошки купити, щоб потім зробити кляр, типу,
Я би взагалі не купляв майонез.
Знаєш?
для курочки, і, типу, нарізати курочку дуже мілкими шматочками, типу, кубиками, да?
А. А.
І з них якби зробити такі, типу, як оладушки.
Галон кетчупа. <laughs>
Ей, Денчик,
Галон кетчупа, денчик, я і так купляю літр кетчупу, щоб мені хватало на місяць.
Ага.
Цей. Денчик, це саме огідне, що може бути, це майонез, блін. Ну, ладно, не саме.
Це да.
Ну, це дуже путі.
Хоча, блядь, Ґиба, в чому прикол?
Ага, Мозі.
Майонез — це моя основна стаття доходу в Stardew Valley.
Та я просто, що це. Мені подобається, що навіть кілками лагають.
Блін, може потім буду заходити на сервер,
Ні, в мене все було нормально.
У мене лагає, бо я заторгував.
чисто слухати то, що я надобавляв.
Окей.
Ти будеш заходити слухати.
В роддомі?
<laughs>
Що?
Знаєш, Денчик реально буде сидіти, слухати і отакий.
<coughs>
Ладно.
Да-да-да.
Деня, ти тут?
Денчик. Ти поїхавший.
Деня, ти мовчав, якщо що.
Я йобнутий, да.
Я включив просто цей.
А,
А, я це і виключив суку панель.
Да-да-да. А тут ти даремно тут.
Що ти даремно виключив? Я тільки щасливий, що я виключив.
Ах ти підо! Який останню стінку сожрав.
Ой, чим варто?
що, хіба коли сломали четверту стіну, то, блядь, хуйово, да?
Не виходить ховатися, да.
Ой.
Ну, патрончиків тут дохуя, в принципі. Майкок. Без Майкок.
Мені подобається, реально Денчик сидить і просто такий періодично такий: "Майкок, where's my cock?"
<laughs>
Це все, що він робить. Literally. От просто вдумайтесь.
У Вовчика була запись Ранчика там два отдельных.
Ой, блін, не то.
Ебануті.
Я це саме тобі можу сказати. І гівнокодірам з Ubisoft, блін.
Ґиба, ти яким би мутантом Сталкера хотів би бути? Контролером чи кровосісею?
10 seconds to go.
Само собою, Денчик.
5 seconds before insertion.
Ладно, ні, я не буду жартувати.
Ні, давай, давай.
Да, буду. Само собою кровососом, щоб висмоктати тебе досуха, тільки не кровакам.
Proceed to bomb's location and defuse it.
<laughs> А я бюрер.
Довольний, довольний, блін.
Да. Да-да-да, да-да-да, дуже добре.
Бюр, ти і так бюрер, блін.
Да.
Карлан грібаний.
<laughs>
Поїхавший, блін.
Низ, низ. Упс.
О!
Ґиба, тебе що, покоробило там чи що?
Дрон так. Да, блін. З вами, дебілами, говорити.